Boys and girls of every age, wouldn't you like to see something strange? Come with us and you will see this our town. This is Halloween, this is Halloween, pumpkins scream in the dead of night. This is Halloween, everybody make a scene, trick or treat, tell the neighbors gonna die of fright.
It's our town. Everybody scream.
In this town of Halloween.
I am the one hiding under your bed, teeth ground sharp and eyes glowing red.
I am the one hiding under your stairs, fingers like snakes and spiders in my hair.
This is Halloween.
І всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І сьогодні, як ви вже зрозуміли по назві цього відео, я буду знімати і роблю хеллоуінський макіяж. А, так, по-перше, якщо ви не підписані на мій телеграм-канал, то обов'язково підпишіться. Але я все одно вам розповім, чому ж я так довго не знімала, ну, не знімала, не виставляла відео. Я вам зараз поясню. Коротше, я ж планувала робити такий хеллоуінський тиждень. Понеділок, середа, п'ятниця, неділя, вівторок. Але хеллоуінський тиждень затягнувся, тому я перенесла відео, яке мала виставити у п'ятницю, на наступний тиждень. Але на наступному тижні я захворіла, тому я не могла виставляти та більше знімати і монтувати відео. А готових відео в мене не було. Тому хеллоуінський тиждень ось так сильно затягнувся. Тому, тобто, по суті, я продовжу хеллоуінський тиждень на після наступний тиждень. Після Хеллоуіну. Ну, ось так, да. Трошки так, вибачте, що так вийшло, але нічого не поробиш. Коротше, першого грудня я вже почну готуватися до Нового року. Я зніму всі хеллоуінські прикраси. Якісь, ну, наприклад, бумажки я викину, стікери також викину, а всякі такі реквізити я навіть не знаю, що з ним зроблю. Напевно, знайду коробку, покладу їх в коробку і, ну, на балкон, напевно, або у пакет, не знаю. Паперовий або звичайний целофановий, ну, коротше, це не важливо. Да, і з першого грудня я вже буду скупляти новорічні прикраси. Які саме я не знаю, але буду. І е, ялинку цього року також ми дуже рано поставимо. Е, ну, коротше, або п'ятого, Або шостого. Але не факт, що до того часу будуть ялинки, тому, напевно, десь або так, а, або раніше Святого Миколая, або десь якогось числа, ну, до п'ятнадцятого, коротше, до п'ятнадцятого, да. Раніше ж ми двадцять восьмого, по-моєму, чи двадцять сьомого цього числа, ой, цього року рано, тому що і День Святого Миколая рано. Ну, раніше, ніж був раніше. Раніше, ніж був раніше. Логічно. Ну, коротше, нібито це все, що хотіла сказати, да. Е, і е, заставку я почну, коротше, напевно, заставку я почну знімати першого грудня, закінчу я десь грудня, напевно, якраз таки закінчу на День Святого Миколая, зроблю, щоб в мене вже була готова заставка, і я буду заздалегідь знімати, напевно, відео. В грудні, напевне, я першу половину грудня не буду взагалі відео виставляти, е, тому що першу половину грудня я буду знімати відео якраз таки до Нового року, до тижня перед Новим роком. У мене буде новорічний тиждень. На цьому тижні я буду виставляти відео через день. Ось, двадцять п'ятого грудня я почну виставляти відео. Буду виставляти двадцять п'ятого, двадцять сьомого, двадцять дев'ятого, тридцять першого і другого січня. двадцять п'ять, двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять один, два. Да, якраз п'ять днів. Оце я висчитала, звісно, добре. Ну, ось так, да. А потім, вже коли я зніму заставку і відео на тиждень перед Новим роком, я почну вже знімати, виставляти відео не на новорічну тематику, а вже потім на новорічну тематику. Тому ось так. Я також буду знімати серіал, який не скажу, звісно ж, але ось так. Я зараз це все розповідаю так на відео, тому що не у всіх є мій телеграм-канал, щоб ви були в курсі справ. Так, а я дуже сильно затягнула із цим всім, я дуже сильно затягнула із початком відео, тому починаємо. У мене сьогодні такий гарний настрій. А... Так, я поставлю якось ось так. Вам, звісно, нічого не видно. А так теж не дуже.
Я просто хочу, щоб було видно цю гірлянду. Якщо хочу, щоб було видно мене. Норм? О, офігенно, да? А що далі то? Ну, зараз. Бо! Злякалася? Сподіваюся, що так. Так. Окей. Значить, у мене є планшет. Ем, я вже готуюсь до Нового року. Коротше, а, у відео а, тип людей на Хелловін я показувала тип людини, яка робить макіяж. Макіяж я робила, ну, такий самий легкий макіяж клоуна. Так, отак, коротше, і отак. Да. А, і тут, по-моєму, трикутники. От, але на Хелловін для мене я вирішила, що це макіяж занадто простий, тому я зробила макіяж е, ліси, не ліса, а ліси, е, лисиці з другої частини Five Nights at Freddy's. Е, ну, і макіяж був е, милий доволі. Тому я вирішила, що цього року е, тематика макіяжей буде у стилі Five Nights at Freddy's. Тому сьогоднішній макіяж я буду робити макіяж Бонні з Five Nights at Freddy's. Ну, з першої частини. Я думала між Фоксі перш, з першої частини та між Бонні, але обрала Бонні. Тому що у Фоксі було багато червоного, а в мене із червоного тільки помади дві. І все. А так в мене більше немає нічого червоного. Зато в мене є фіолетові тіні. І цього має бути достатньо. Ай. Значить, у нас є косметичка. І, а, і у нас є три косметички. В одній у нас пов'язка, в інших двох косметика.
Так, це знімаємо. Так, спочатку потрібно приготувати обличчя перед тим, як робити макіяж. Для цього мені потрібно взяти крем від May. Е, взагалі, це крем я купляла е, для того, щоб доглядати за шкірою, тому що вона якраз таки для проблемної шкіри, як для моєї. Але її також можна використовувати в якості бази для макіяжу. І це не реклама. Дуже мало залишилося, тому що дуже швидко використала. А і вона можна наносити на зону е, біля очей. Бо дуже мало залишилося, скоро треба буде використати. Взагалі зараз я використовую тільки е, це як базу для макіяжу, тому що в мене з'явився новий крем. Зволожуючий також. Зараз я користуюся ним. А, не на зону біля очей, а на зону навколо очей. О, да. До речі, є тут ті, хто дивився О С Д? М? Сподіваюся, що є. Тому що я дуже сильно чекаю п'ятий сезон. І зараз я передивляюся, напевне, в який раз. Третій або четвертий. Напевне, четвертий, да, я вже передивляюся четвертий раз серіал. Зараз передивляюся четвертий сезон. Четвертий раз. Да. Дуже чекаю п'ятий сезон. Я навіть це, скупляю кіндери до п'ятого сезону. Якщо хочете побачити, які в мене там випадають фігурки, то підписуйтеся на мій телеграм-канал. Всіх там чекаю. Так, і перше, що ми будемо робити, це я дістаю дзеркало та консилер. А, і зараз я піду помию спонжик. Ну що ж, я змочила спонжик. А, в мене консилер від Глембі у нуль першому відтінку.
Ну, буває. Ну що ж, я нанесла консилер, замазала всі висипання. Я зрозуміла, що для того, щоб замазати висипання, мені потрібно нанести консилер. Наприклад, там, ну, на прищ. І потім треба отак, коротше, пальцем прибивати для того, щоб не було його видно. Але зараз не про це. Це ми зробили далі. Ще після консилера в мене йдуть брови. Брова в неї просто чорні. Да. Да, просто чорні брови. Чорні, е, тонкі. Але оскільки у Бонні брова просто чорні і тонкі, а в мене брови і так темні, я просто їх зроблю трошки тоншими, щоб вони мали форму якусь. Звісно, близько видно, що брова товстіші, ніж мають бути, але здалеку, в принципі, цього не видно. Так? Ну, далі переходимо до очей. В неї тут у кутках темний фіолетовий, а ось тут світлий фіолетовий. І під низом тут білий олівчик, да, і трошки там тут розташовано фіолетовий. А, і ще в неї такі, коротше, стрілки. Ну, в принципі, норм. Значить, я маю взяти ось цю ось палетку.
Від Ловіт. До речі, олівець у мене також від Ловіт. Ну, ось це ось сюди. Цей. Um... Ой, напевно, все. І беремо ось цей темний фіолет. А, і там, де світлий фіолетовий, там ще блискітки. Е, мені треба буде взяти блискітки з якоїсь палетки. Ну, коротше, не знаю, що набираємо. Беру дзеркало. Угу, десь. Так, беремо тепер світлий фіолетовий. І ним далі ось. Ну, нібито непогано. Певно, ось ці ось блискітки. Ось. Так, беремо цей самий. Цей ось білий. Ну, не білий. Коротше. На задньому фоні там хропе моя собака. Нарешті. Я нарешті не пройшло, я не знаю, сто тисяч мільярдів років закінчила з макіяжем очей. Я так довго парилася з тим. <laughs> Коротше, я так довго парилася з тим, з цим оком, що я вже почала виправляти це око. Але я закінчила. Дякую. Схоже, да? Ну, схоже. Далі переходимо ми до вух, які ось тут ось. Сподіваюся, що їх мені буде легко намалювати, бо я не хочу ще сидіти, бо я не хочу тут сидіти ще годину. Я годину тут сиділа з цим оком, піпець.
Ем, це, звісно, буде доволі важко. Нібито непогано, да? Ну, схоже, схоже, слухай. Дуже навіть схоже. Так, тепер я беру цей пензлик. Ой, ну крутяк вообще, да. Що зараз буду малювати бабочку. Ну, просто малюємо бабочку. Не така маленька, як на фото. На півщоки. Ні, ну це не підходить. Все одно вона огромна і нерівномірна. Дуже дякую. Нарешті, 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 через, ну, не так довго, звісно, напевно, через хвилин двадцять, я нарешті намалювала бабочку. Вона все одно не така сама, як на малюнку, але вибачайте, я не можу намалювати так само, як на малюнку. Воно не виходить в мене. Ну, нічого страшного. Абсолютно в цьому нема. Так, ну що ж, бабочка повністю готова. Тепер малюємо ніс. Він сьогодні не страждається. Угу. Який ніс у нас? Ніс якийсь. Ну, норм, коротше.
Норм. Чудово. Ой, пахне, олівець пахне. М, Що ж він пахне, певне, олівцем для стрілок. <laughs> Ладно. Короче, я беру, які я беру? Ось такі ось персикові, тому що вони, ну, більш всього підходять. І отакі просто. Так, ну, нібито все. Так, я пішла обідати. Зовсім скоро я до вас повернусь. Що ж, я повернулася. І ми приступаємо до нового етапу. Це губи. Значить, для початку ми просто беремо помаду. Так, губи намалювали. Тепер робимо як тут. Ем, сьогодні не страждався. Ем, але це його робота. Не, не жаліємо його. Жаліємо мене, а не його. Я тут же. Окей, так, і тепер залишилося два штриха. Я думаю, малювати стрілки чи ні. Ладно, малюю. Так, нібито норм, да? Так, норм. Залишилося найважче. Так, ну, стрілки не, не зовсім рівні, але нічого страшного. Так, зі стрілками ми закінчили. Переходимо до останнього, і це туш.
Вона, звісно, вже ем, засохла. Трошки або не трошки. Ну що ж, ось, ой. Взагалі щось видно. Ось я і закінчила з макіяжем. А, я перейшла сюди, тому що лампа вже розряджається і, е, да, і погано видно. Коротше, я взагалі, така ситуація, я взагалі от думала, що, типу, може мені показати, як я робила макіяж Фоксі з другої гри Five Nights at Freddy's, а потім я думаю, блін, ні. Ну, це ж макіяж доволі важкий був, а я не хочу щось важке. Угу. І в результаті цей макіяж я робила довше, ніж той, тому що цей макіяж важчий. Геніально просто. Але ось так вийшло, якщо чесно. Мені дуже подобається результат. Стрілки, звісно, різні доволі. О, якось так, да, чудово. Коротше, ось такий макіяж вийшов. Якщо чесно, мені дуже подобається. Коротше, мені дуже подобається макіяж. Це буде фото на заставку. Ну що ж, і ось такий макіяж вийшов. Ось таке відео вийшло. Я вже буду тут закінчувати. А, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, кликайте на дзвіночок та пишіть в коментарях, чи сподобався вам мій макіяж. Чи робити, ну, чи знімати мені більш відео з рубрикою макіяж. Чи, можливо, мені знімати іншу рубрику. І напишіть, можливо, ідеї для рубрики або яке відео зняти на яку рубрику. Ну, а на цьому все. Всім удачі, всім пока-пока!